Вони поневірялися країною понад рік. Багатодітна сім'я Красильникових з Єнакієва втекла від війни спочатку в Херсонську область, потім до Сумської. Однак ані житла, ані постійної роботи знайти не змогли. Витратили всі заощадження і повернулися додому. Як виживають тепер, розкажуть кореспонденти «Событий».
Лей, лей, не жалей, не жалей воду, давай еще поливай.
Тетяна з молодшою дочкою Юлею пересаджують квітку. Сподіваються, рослина прийметься. Проте самі Красильникові вкорінитися на чужині не змогли.
Встретили вкуснейшим украинским борщом, но на этом, в общем-то, сказка и закончилась.
У Тетяни та Сергія дитячий будинок сімейного типу. Троє своїх дітей і двоє названих. Двох дівчаток вони взяли за дочок завдяки порталу «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова. З початком бойових дій на Донбасі виїхали на Херсонщину. Проте люди, що надали прихисток Красильниковим, використовували родину як безкоштовну робочу силу на фермерських полях.
Мы никак не могли переоформить детские выплаты. И когда пришел, ну, скажем так, конец припасам, ощутили, что такое голод.
Красильникови вирішили шукати долі у маленькому містечку на Сумщині. Жінка – художниця-декораторка, до всякої роботи береться й чоловік.
Не имея собственного жилья, ну, все с чистого листа начинать, это, это тяжело, конечно.
Довелося повернутися додому, до Єнакієвого. Побудували теплицю, щоб вирощувати квіти на продаж. Проте бізнес не вдався.
Сейчас война, людям, наверное, не до цветов.
Виживає родина Красильникових завдяки продуктовій допомозі Ріната Ахметова.
Дети точно знают дату, когда получать следующие пакеты. Это их рацион, это их меню. Фонд Рината Ахметова – это единственная организация, это единственный человек, который сейчас помогает, помогает вот из Украины, поддерживает.
У штабі Ахметова зараз під опікою півсотні родин з названими дітьми та дитячих будинків сімейного типу. Серед них і ті, що залишилися на непідконтрольній території.
С начала боевых действий на Донбассе фонд начал уделять большое внимание семьям, приемным и детским домам семейного типа из Донецкой и из Луганской области. Мы всячески их поддерживали и оказывали всестороннюю помощь и поддержку и в эвакуации, и в расселении, и в адресной помощи. И сейчас уже в рамках гуманитарного штаба продолжаем оказывать продуктовую помощь.
Красильниковим гуманітарний штаб надає і юридичну підтримку. Родина вже вирішила, своє майбутнє розбудовуватимуть у рідному краї.
Ложками можешь другим взять, из коробочки пойти другим понасыпать.
Лише треба діждати миру. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.